Вітаю, друзі! 29 листопада. Сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні наш улюблений гість програми Тарас Загородній, політичний та економічний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Чому кажу улюблений? Тому що я знаю, дорогі глядачі, що ви любите слухати коментарі Тараса і активно їх коментуєте. Тому я попросив сьогодні Тараса прокоментувати ще одну цікаву подію. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Ну, насамперед, я хотів би торкнутися з тобою однієї цікавої заяви, яка вчора пролунала від голови служби зовнішньої розвідки Німеччини Бруно Каля, який заявив, що в Альянсі від Москви очікують подальших проявів гібридної війни. Ну, ти, певно, знаєш, що вчора в Балтійському морі китайський суховантаж протягнув якір 160 кілометрів, тягнув він його за собою і знову там перебив кабелі. Це така історія прикольно сталася, це вдруге, до речі. І вони не відкидають на тлі таких гібридних атак можливості застосування п'ятої статті. Тобто НАТО фактично заявляє про те, що воно готове вдарити по Росії, бо вони будуть розцінювати падіння DHL, перебивання кабелів і там ще якісь можливі гібридні атаки як пряму атаку на країни НАТО. Тобто НАТО готове завдати превентивних ударів. Я правильно це трактую, чи це щось інше? Чому така риторика лунає? І сьогодні Зеленський говорив із Шольцем по телефону. Від Шольца поки що я там коментарів не бачив, але Зеленський наголошує на мирі через силу. Ну і дійсно риторика європейських країн, в першу чергу європейських країн, зараз за США я не говорю, вона все більше говорить про те, що НАТО нібито готове бити по Росії. Бауер буквально 2 дні тому, це очільник військового комітету НАТО, говорить про те, що ми будемо розцінювати такі атаки, як напад на країни НАТО, і ми вдаримо по Росії.
Ну, я це пов'язую з тим, що Трамп скоро буде в Білому домі, і починають ворушитися європейці. Тому що політика Трампа буде полягати в тому, щоб давати більше по вухах європейців, для того, щоб вони і більше за оборону платили, і Україні ресурсів давали, і так далі. Тому я пов'язую це з цим. Ну і звичайно, що вже те, що Росія здійснює теракти на території Європи, це взагалі не новина. Були ж купа вибухів і в Німеччині дивних, і те, що комплекс «Красуха» стоїть в Калінінградській області, там не навігацію не дає можливість проводити як слід в Балтійському морі вже більше року. До цього вони нічого не помічали.
Це воно факт є. І, звичайно, що там нарешті починають десь розуміти, що нічого не закінчується, тільки все починається. Чому? Тому що я думаю, що вже доходить там деяке розуміння не до всіх. До речі, до Німеччини не до всіх. Тут це цікава позиція, що Німеччини. Німеччина, я упевнений, що через Шольца і всю цю гоп-кампанію намагається вийти на якийсь такий брудний договорняк з Росією, в тому числі за рахунок України. Я думаю, що не випадково спливає Меркель, яка раптом починає тут говорити, що ми не брали в Україну, ми все робили правильно, що там була війна, що в 2008 році і так далі.
Угу.
І тут позиція Німеччини знову така, що вони намагаються там і нашим, і вашим, і знову фактично підставляючи увесь Європейський Союз, особливо Східну Європу та Північну Європу. Ну там, я думаю, що борються всі ці крила всередині самої Німеччини. І тому поки це розмови, знаєте, так гроші де? Якщо ви так боїтесь, так давайте у можливості Україні більше закуповуйте те, що ще зараз буде робити Трамп. А він буде нагинати Європу, Німеччину в першу чергу, щоб вони витрачали на оборону, закуповували американську зброю і озброювали українську армію. От що буде робити Трамп. І тому я з цим це пов'язую речі. І тим більше, що наступне є розуміння, що, ну, припустимо, закінчується війна в Україні, ну, не знаємо там в якому ж форматі, припустимо, закінчується. А що буде відбуватися в Росії? А Росія ж не зможе зупинитися, вона не зможе вимкнути свою військову економіку. Бо якщо ти вимикаєш економіку, це обвал у них починається. А мільйони солдат, яких у них є. І Путін заради збереження свого режиму буде продовжувати воювати. І найбільш...
З ким?
А?
З ким?
О, це питання з ким. А тут дві точки, які бачу, це країни Балтії, ось, і Грузія, Вірменія.
Да, так. Угу.
Ось, тому що їм потрібен вихід, наприклад, на Іран. І вже є, слава Богу, у деяких людей розуміння, що, ну, Путіна так просто ти не зупиниш, тому що їм потрібно або іншими гібридними методами буде воювати проти НАТО. Ну, наприклад, корейці захоплюють Нарву. Ви проти кого будете оголошувати війну і що ви будете робити? І так далі, і так далі. Тому я думаю, що таке десь, ну, я думаю, у них було десь таке розуміння, але з тим, що зараз буде мінятися адміністрація в Білому домі, яка буде більш жорстко ставитись до багатьох речей, в тому числі до Європи, буде змушувати їх платити за власну безпеку. Тому деякі європейці починають говорити, ну так, треба доводиться бути сильнішими.
І все ж таки, а <clears throat> наскільки ти вважаєш ймовірним, наприклад, сценарій, за якого, ну фактично вже ми щойно говорили про гібридні атаки, вони є, так? Що умовно там Велика Британія, чи Німеччина, чи Франція, ну, яка, до речі, вже створює ракету середньої дальності, дійсно може завдати по території Росії. Якщо гіпотетично допустити, що Північна Корея входить в Нарву, вона входить з території Росії, ну по-іншому вона зайти не може. Значить, вона використовує територію Росії для атаки по країні НАТО, відповідно, удар має бути по території Росії.
Ну, це ти поки що знову таки гіпотетично це все говориш. І це знаєш, при певних обставинах, коли ти не хочеш щось робити, можна знайти купу відмовок, сказати, ну ми не знаємо, будемо знаходити і так далі.
Звичайно, звичайно.
І ну, чи буде превентивний удар, я поки що не вірю в це, вони тільки про це говорять. Єдине, що можна сказати, що на що готово було НАТО ще при Байдені, це давати відповідь конвенційну на можливе застосування ядерної зброї проти України. Оце, ну, точно вони принаймні зроблять. Про що Бен Ходжес ще рік тому говорив, якщо можеш підняти його інтерв'ю, його запитував, що буде, якщо росіяни таки застосують ядерну зброю.
Бачу.
Він тоді сказав, що це буде за 2 години буде знищений Чорноморський флот. Ну, тоді він ще існував, СБУшники ще не викинули його своїми цими сібейбами, всіми надводними дронами до Новоросійська і іншими ударами. І протягом 6 годин буде знищені всі російські цілі на території України. Поки що озвучене використання конвенційної зброї проти Росії була така історія, і це достатньо такому вегетаріанському Байдені. А ну республіканці точно це будуть робити, можна без заперечення сказати. Але чи буде превентивний удар? Ну, я поки так оптимістично на це не дивився.
Я поки що також дивлюся на це доволі обережно, з огляду на заяви, які пролунали, і справа в тому, що брати до уваги Мадридський саміт НАТО 22-го року, це якраз після того, як вже почалося широкомасштабне вторгнення, де було ухвалено рішення про зняття всіх обмежень на постачання зброї до України, тільки ми бачимо, що в часі воно розтягнулося, тоді була змінена стратегія НАТО, про яку говорили дуже обережно. Уже більш ясно про неї почали говорити лише в цьому році. Першим про це заговорив міністр оборони Естонії, бо ми якраз згадали Нарву не випадково, бо естонці відчувають, що вони можуть бути одним із перших під ударом Росії, так як і фіни. Фіни ж також зараз активно поновлюють свої можливості військові, вони навчають навіть жінок уже військовозобов'язаних там. Це також загальновідомі факти, готуються до можливої атаки. Так от тоді ще була в 22-му році змінена ця стратегія, але активно почали про це говорити лише нині.
І от таких заяв з'являється все більше. Я з тобою погоджуюся, що вони перегукуються із позицією адміністрації Дональда Трампа, який говорить про те, що ми будемо досягати миру через силу. І тут, як на мене, абсолютно очевидно, що Європа вторить Трампу, <clears throat> тому що президент Трамп уже фактично, а не Байден. І в Трампа буде дещо інша позиція, відмінна від Байдена. Бо Байден, на жаль, проявляє інфантильність в багатьох питаннях, навіть від питання постачання зброї тієї президентської програми, яку він міг би виконати, але він каже, не встигає. І Шольц, мені видається, знову ж таки, ти мене можеш поправити, звісно, якщо іншої думки, або підтвердиш, сьогодні може піти у фарватері Трампа. Бо я не виключаю, що він скаже, ну все, тепер уже змінилась позиція Білого дому, я ракети Таурус передаю, і ми загалом можемо діяти більш рішучіше.
Ні. Ні, я думаю, що Шольца можна забути. Це вже такий політичний труп, який видає, що він начебто ще живий. А ось я думаю, що буде зміна в Німеччині, і Шольц притримувався позиції, що давайте все ж таки в якийсь каламутний договорняк з Росією будемо йти. Тому що логічних обґрунтувань, чому не передаються ракети Таурус, вже немає. Ну, це відверта його позиція. Ну, я все ж таки не виключаю, що якась папочка на Луб'янці є на Шольца, і тому він не ворушиться. Тому що, ну, яка ескалація, якщо є Storm Shadow і скальпи, які використовуються в Україні, до чого тут все інше? Тому, ну і плюс це дивні дзвінки Путіну, які виглядають на спосіб давайте знову домовлятися через голову Східної Європи, що Східна Європа і Північна Європа вже терпіти не буде, тому що у нас тут вже є союзники Скандинави, які розуміють, що ігри Німеччини з Росією вже погано закінчуються для Європи і небезпекою саме для Центральної, Східної та Північної Європи. І тому я думаю, що там все ж таки буде позиція міняти, але не сам Шольц це буде робити, вже наступний канцлер.
Окей, тоді давай полишимо Німеччину, подивимося, що там буде відбуватися, бо дійсно до дати виборів залишилося не так багато, буквально трішки більше, ну, рахуй, ну, 2 місяці, да, умовно, 24 там, січня, якщо не помиляюсь, будуть вибори. Умовно 2 місяці ми побачимо, хто там буде канцлером новим, а можливо старий, тому що Шольца знову висунули на посаду. Можливо, справді у Німеччині не так багато цих ракетів Таурус, які вони могли поставити, бо кажуть, там штук 500 чи 600, але якби сотню вони відчепили, то нічого б їм не сталося. Я погоджуюся, але ну якась у них там своя логіка. Втім, хотів би звернути увагу і твою, і, звісно, наших глядачів, хто нас дивиться, на риторику, яка зараз лунає довкола експериментальної ракети «Орєшнік». Про це вже багато сказано. Я більш ніж переконаний, що ти також це коментував. Але сьогодні британська розвідка зробила заяву про те, що застосування цієї експериментальної системи проти України майже напевно мало на меті стратегічне послання після того, як Україна запустила західні ракети по території Росії. Тобто ця ракета, ну тут ще один такий суттєвий момент, на чому я хотів би наголосити. У Міністерстві оборони Британії нагадали, що в лютому 2019 року Росія оголосила про вихід з договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, який забороняв розробку і виробництво цих ракет. Але британська розвідка, що дуже примітно, наголошує на тому, що розробка «Орешника» майже напевно відбулася ще до цього. Тобто вона в них була. Тобто Росія нічого не порушувала. Які вони молодці, взагалі, ну, класні чуваки. Ну, я так це перекладаю, мені, чесно, це трішки ріже око.
Що значить не порушував? Якщо вона розроблялася, це вже порушення.
Ні, почекай, якщо до договору, я ж тобі кажу, вони говорять.
Ні, почекай, почекай, договір про...
Я тобі цитую, що в лютому 19-му році Росія оголосила про вихід, але розвідники вважають, що розробка «Орешника» майже напевно відбулася до цього. Тобто до того моменту, поки не...
Так, договір про ракети малої середньої дальності підписувався ще в 88-му році. Він діяв на той час, коли вони...
Так, тоді перепрошую, я неправильно протрактував.
Да,
Так, sorry, да.
він діяв договір. Україна, до речі, теж його дотримувалась.
Угу.
Ми про це теж повинні пам'ятати. Нам було заборонено експортувати ракети дальністю 300 більше ніж 300 кілометрів.
Угу.
І для власного використання, для внутрішнього використання більше ніж на 500. І добре, що цього договору немає, бо України немає ніяких обмежень. Бо ми були зв'язані тим договором теж. Ми повинні про це пам'ятати. Ну, дивись, тут хитрувати в дійсності ще позиція росіян, що вони хочуть зробити. От Путін недаремно згадував цей договір. Він же хоче, говорить, давайте перепідписувати цей договір.
Угу.
І вони хитрувати хочуть вписати.
З американцями тільки хочуть підписати.
Да, ну знову давайте тут в великій держави будуть зараз що-то там рішати.
Угу.
Вони ж хочуть Україну прив'язати до цього договору, щоб позбавити нас можливості робити ракети.
Угу.
Про це не тих слід розуміти, що вони хочуть зробити. Щоб якщо ми порушуємо цей договір, ми порушуємо зобов'язання не перед росіянами, а перед американцями. От що хоче Росія, оцими орешниками і все, що з цим пов'язано, довести. Так? Тому що у росіян і так достатньо носіїв для ядерної зброї. Ті самі «Іскандери» можуть бути носіями ядерної зброї, ракета Х-100, 110, чи як вони, які запускають по Україні. Ну, вони навіть ядерну зброю можуть бомбами закидувати, оцими фабами і кабами, які вони нас закидують. Тому це тут більше таку вони хочуть взяти на понт Трампа, і давай тут підписувати якісь договори і так далі, і знову таки позбавити Україну, в першу чергу, можливості нарощувати своє озброєння. Але чи буде воно йти в такому напрямку, як вони хочуть, я думаю, що не факт, що воно піде туди, куди потрібно.
Ну окей, які тоді перспективи, в принципі, щодо наших подальших позицій, враховуючи те, що сьогодні до влади Трамп приводить двох військових. Один військовий буде займатися саме питаннями України і Росії, це спецпредставник Кіт Келлог, а другий військовий радник з нацбезпеки. Один і інший, це військові, там у них є різниця у віці, майже 30 років, але в принципі вони плюс-мінус, як на мене, одинакової позиції. Чи можемо ми отримати в перспективі якісь, ну, як каже Кіт Келлог, гарантії безпеки додаткові від Сполучених Штатів Америки? Ну, наприклад, там статус спецпартнера, особливого партнера поза НАТО, я там гіпотетично зараз малюю. Можливо, ми отримуємо якісь там системи протиракетної оборони, та ці THAAD, да, як так вони нібито називають, суперсучасні, для того, щоб збивати там орешники. Можливо, ми отримаємо там в Чорному морі якийсь авіаносець з томагавками. Ну, от що може бути от тут, ну, в твоєму розумінні, коли зараз Трамп дає фактично можливість двом військовим займатися питаннями припинення війни Росії проти України? Бо вони будуть визначати разом з Трампом, звісно, наші подальші перспективи. Якщо з ракетами плюс-мінус зараз зрозуміло, це така історія про підписання договору, я не виключаю, що це може бути в інтересах Росії. Що тут чекати на твою думку?
Ну, давай так. Росіяни ж будуть бикувати. Вони ж будуть вимагати від Трампа не просто по Україні домовленості, вони ж хочуть контролювати всю Східну та Центральну Європу і сферу впливу поділити.
Угу.
На Валдаї ж Путін все повторив. І Путін, коли він в червні цього року заявив, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсонську область і все інше, повинна пройти безпекова конференція, яка зафіксує анексію фактично всіх цих чотирьох областей плюс Крим. А підписати це повинні американці. Вони хочуть з американцями підписати другу Ялту, хоча це Мюнхен 38-го року. І цього ніколи не буде. Це зрозуміло, що росіяни будуть бикувати, це і наше щастя, що вони не готові, наприклад, на зупинку на лінії розмежування. Росіяни цього не хочуть.
Угу.
І це означає, що, скоріш за все, буде перехід до плану Б, який пописан Помпео. 500 мільярдів <laughs> ленд-лізу і робіть все, що завгодно. Да?
Так Помпео ж не в команді Трампа, чи це не важливо?
Ну, те, що в команді, не в команді, це не важливо. Не один же він писав це. Значить, думки були подібні.
Угу.
Те, що оцей представник, який там, можливо, буде призначений, ми не знаємо, що буде призначений.
Кіт Келлог?
Ну, Трамп про нього написав, що він вже зробив вибір.
Да, ну, не.
Він відповідний пост у себе в мережі.
А, якщо сам Трамп сказав, ну добре, ну там він ще через Сенат повинен пройти.
Да, це Трамп.
Ну добре, що, по-перше, Кіт, по-перше, був.
Не факт. Ми сьогодні, до речі, друже, ми сьогодні з колегами обговорювали, там ще не факт, що спецпредставник через Сенат має проходити. Ну, це так ремарка.
Ні, ну добре, що він, по-перше, був в Україні. Він це бачив, він в Бучі був, в Ізюмі був і все інше. Його позиція, дивись, головна позиція, дивись, чому проблема росіян що полягає, що жоден з цих там не представників, те, що плани ми бачили краєм вуха, не передбачає роззброєння України. Вони говорять, що Україна повинна бути озброєна, так?
Так.
А платити за це все будуть європейці. Вони так хочуть це зробити, щоб європейці виділяли гроші на закупівлю американської зброї.
Ну, да.
Я думаю, що є розуміння у американців таке, що зв'язка Україна-Польща повинна існувати, вона повинна бути мілітаризованою. Для чого? Для того, щоб не був створений континентальний союз, страшний сон американської дипломатії американців. Це коли Європа, Росія та Китай стають фактично єдиним блоком. У що, до речі, німці грали 20 років, коли Меркель була при владі. І це була величезна проблема для росіян, ой, для американців. Тому що цей блок за своїми потужностями фактично нівелює могутність Сполучених Штатів Америки в світі. Створюється сухопутна така величезний блок, який не можуть сконтролювати ці американці. І тому я думаю, що все ж таки вони будуть робити ставку на Україну, Польщу. Українську армію, можливо, не будуть навіть розпускати навіть після війни або скорочувати не настільки, скільки потрібно. Ну там до 200 тисяч, до 300 тисяч будуть фінансувати, підтримувати, тому що Україна буде одним з гарантів безпеки Європи в тому числі.
Угу.
І я думаю, ну те, що я бачу, ну принаймні те, що от, ну, така канва політики буде Трампа. Далі, питання в тому, чи знову таки, де там зупиниться, де не зупиниться. Я думаю, що після перших же розмов Путіна про Рюриковича, Печенігів та інших історичних екскурсів, і на підставі чого вони хочуть контролювати Центральну та Східну Європу, росіяни ж не покинули цю думку світлу.
Угу.
Вони продовжують це робити. Вони, ну, Трамп задасть закономірне запитання з хералі, на якій підставі ви хочете контролювати Східну і Центральну Європу. Ресурсів немає, того немає. І тому, скоріш за все, повернеться або до плану Помпео, все ж таки, не виключаю таке, які коли Як він говорив, принаймні кордони 24 числа повинні вийти Україна.
Угу.
А далі хто?
23 лютого 22 року, да, ти маєш на увазі?
Да, ну 24-го, ну, коли там починалася війна, там, да?
Ага. Так.
Це перше ж Джонсон теж писав там. Тут же ж, а далі я не виключаю, що в результаті всіх цих комбінацій Україна взагалі може отримати кордони 91-го року, але для цього багато повинні зійтись вкупі військово-політичним шляхом, не відвоювати, а військово-політичним шляхом, коли росіяни будуть змушені тікати зі всіх територій.
Так. Угу.
Оце цілком можливий сценарій. Він не дуже неймовірний, але, ну, цілком можливо. Але головне, що ми повинні розуміти, оце, до речі, що це Кіт говорив, він ж говорив, в обмін на віртуальний вступ в НАТО ми готові дати зброю, да? Ну, те, що ви не будете нам довбати мозок, да, своєю зброєю і все іншого, вступом в НАТО, точніше, дамо зброї і якісь гарантії. І тут цікавий ще момент.
Так.
Цікавий момент, мені один знайомий, який був в США от 3 тижні тому, розказав цікавий момент, який от я не знав. Він сказав, що республіканці вважають, що Будапештський меморандум це є обов'язковим для виконання для них. На відміну від демократів, які це підписували, але вважали, що не це. У них позиція.
Сьогодні чув другу версію, але така.
Ні. Я от чую всіх інших.
Ні.
Якраз Будапештський меморандум вони вважають обов'язково.
Угу.
Сказали, українці виконали свої зобов'язання, а ми не виконали свої зобов'язання. Вони просили про допомогу. Раз. І що цікаво, тоді я це 3 тижні тому подумав, ну це якась маячня, треба повертати тоді ядерний статус Україні.
Угу.
Це республіканці говорили. І дивись, в газетах от це з'явилося, що треба повертати статус Україні. Оце те, що з'явилося в Нью-Йорк Таймсі, все іншому писалося, це республіканський дискурс. На що відреагували росіяни?
Угу.
І Путін відреагував, і Медведєв відреагував.
Так.
Тобто це не така мулька, як здавалося. Я про це 3 тижні тому почув. Я думав, що це така, знаєте, щось якась наворіт, але виявляється, це не така дурна думка, як здається.
Угу.
Невідомо, як воно буде робитися, а така розмова ведеться.
Угу. Угу.
І тому в даному випадку, знову таки, як почнуться, наскільки будуть блокувати росіяни.
Угу.
Наше щастя,
Так, послухай, вони щойно, я тебе, ну вибач, переб'ю на секунду, вони вже розповідають, що миротворча місія, яка буде заведена в Україну по лінії розмежування, її метою є розділення України між чотирма країнами. Там вже такий маразм іде, що це капець.
ну, нехай говорить там, да, як в тому анекдоті і ви говорите там, да, вони ж Пробують знову таки оцими вкидами там, що Україну треба ділити і так далі.
Ну так. Так.
А схерали ділити Україну, щоб у вас був вихід в Європу, щоб ви знову тиснули, європейці зрозуміють, ну дивись, якщо це буде, європейці зрозуміють, що треба домовлятися з росіянами і з китайцями. І це знову континентальний союз.
Угу.
Це сухопутний континентальний союз, який покладе край гегемонії США в світі. Просто покладе край, вони це чудово це розуміють.
Угу.
Там, да? Щоби що? Розділити, щоби що?
А слухай, Трамп це розуміє?
Я думаю, що розуміється в концепції республіканців. Ну, дивись, я в жодному документі, який ми не бачили, навіть у того Ді Венса, пам'ятаєш, був якийсь там документ, він говорив, ніде не йдеться про скорочення військової допомоги Україні, що не треба їх Україну озброювати.
Да. Джей Ді Венс, да. Угу.
Ну, фінансування бюджету, дефіциту бюджету, я думаю, вони скоротять, перекинуть на європейців.
Угу.
Але ніде йдеться про те, що Україну треба роззброювати, залишати без захисту.
Ну, єдине, да, як ти кажеш, хто за це заплатить? Бо американці не хочуть за це платити.
Європейці?
Ну так, вони будуть нахиляти європейців.
Європейці. То Трамп зараз каже, які 2% ВВП?
Да.
3% ВВП. Вперед.
Ти знаєш, у мене сьогодні була розмова з одним поважним чоловіком, ну, який розуміється на багатьох питаннях, і якраз він задавав це питання, ми з ним проговорювали, я кажу, ну, в моєму переконанні, Європа буде зацікавлена заплатити за безпеку України по одній простій причині, щоб не було війни на їхній території.
Ні, дивись, там хочуть,
Це головна причина. Окей, давай, як ти думаєш?
німці хочуть знову якийсь брудний договорняк зробити, але їм вже це не дадуть зробити. Тобто прийде Трамп, нагне їх, скаже, що 3% платіть і, ну, звичайно, закуповують американську зброю, щоб озброювати українську армію.
Угу.
От така розмова буде 100%. Дивись, Трамп ще не став президентом, а до європейців прийшла світла думка, що треба закуповувати американський газ. Тобто до цього у них цієї думки не було. Да?
Ні, вона була, але ж Байден наклав вето на постачання газу.
Да, от прийшов. Трамп ще не президент, вже всі починають думати, куди потрібно.
І все.
І говорять, ми підтримуємо США у майбутній торгівельній війні проти Китаю. Тому там, що значить зацікавлено? Тут буде, знаєш, цим батогом та пряником. Вони будуть змушувати, американці будуть змушувати платити європейців за власну безпеку. Там питання не в зацікавленості НАТО, скоріш за все, буде переформатовано в більше двосторонні договори. Таке, ти платиш, якщо ти платиш за безпеку, знаєш, як у Трампа, на рахунок прийшло,
Маєш на увазі двосторонні договори Європи і Америки?
Країн Європи і Америки?
Ні, ну от Україна, я думаю, оці от, як би ми не сміялися з цих безпекових договорів, які Україна укладала,
Ну, послухай, навіть трампісти про них говорять, що ці договори, вони там виїденого яйця не вартують. Це пряма мова, вони кажуть, аби вони були хоч раз ратифіковані, вони ж не ратифіковані. Це думка Трампа.
Будапештський меморандум теж не ратифікований. Давай так.
Ну, сьогодні така позиція у трампістів є.
<laughs> Давай так. Ні, якщо ратифіковане буде, це дуже добре, як за ізраїльським принципом, я тільки за. Дивись, тобто підхід американців тепер буде простий. Ти платиш по рахунках, у тебе є захист. Не платиш по рахунках, у тебе захисту немає.
Ну так.
Все. Дуже просто, зрозуміло і так далі. А не те, як там Меркель крутила фіги Трампу в 16-му році, що ми не будемо платити, то що за нею Росія стояла, і її там з цими міфами про другу армію і так далі. Тепер цього немає. Ну і всім зрозуміло, що знов-таки Росія може не зупинитися, скоріше за все не зупиниться. І тому в даному випадку зовсім інша ситуація, яким будуть користуватися і Трамп, і змушувати європейців витрачатися на оборону.
На жаль, да. Ну, я думаю, що ми тут поставимо поки що три крапки. В принципі, я роблю припущення з огляду на твій коментар, що Трамп може врахувати декілька позицій, диспозицій з різних планів, запропонованих його членами команди нинішньої і попередньої. Пенс, поки що не війшов до команди Трампа, але справді він з ним працював доволі тривалий час. Будемо так вважати, що там майже без скандалу обійшлося. Ініціативи, які також лунають від Боріса Джонсона, вони на перший погляд можуть видаватися дивними, але десь перегукуються із бажаннями України в тому числі. Тому впродовж наступних кількох там тижнів, я думаю, що ми вийдемо на розуміння формату того, як Трамп бачить подальший розвиток подій. Не можу сказати, що припинення війни, поки що говорити зарано, але тут фактор і Європи буде відігравати не останню роль, Китаю, Північної Кореї, ну і фактор Трампа. На цьому кажу тобі дякую. Спасибі, що був сьогодні з нами, що знайшов час поговорити непросту тему, дещо іншого такої позиції, і вона доволі цікава.
Дякую.
Ми, до речі, сьогодні з колегами нашими обговорювали це також в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Дуже шкода, що ти не зміг бути. Сподіваюсь, наступного разу ти знайдеш час і можливість долучитися. Тому можете, друзі, співставити думку Тараса і думку моїх колег, які сьогодні були також на програмі. Ще раз тобі велике спасибі.
Дякую.